Всім привіт! Ви на каналі Витребеньки. Сьогодні ми приготуємо дуже зручну пасочку, оскільки можна опару зробити ввечері, а пасочки пекти вранці. Взагалі ця опара робиться на ніч, але робила я її вранці. Потім я займалася своїми справами, пішла на роботу і ввечері пекла пасочки. До приготування приступаємо, помолившись з чистими думками. У ємність я вливаю тепленьке, але не гаряче молоко. Туди ж додаю сметану кімнатної температури. Далі у мене йде м'яке масло, смалець та олія. Але якщо ви бажаєте, можете взяти наполовину масло та маргарин, не додаючи смальцю та олії. Потім ми беремо від 0,5 банки половину цукру та перемішуємо з жовтками. Туди ж вбиваємо яйця і знову все злегка збиваємо. Яєчну суміш додаємо до суміші з молока, виливаємо все, а потім подрібнюємо дріжджі. Якщо у вас сухі дріжджі, їх потрібно брати за вагою в 3 рази менше. Подрібнили та висипаємо ці дріжджі до нашої тепленької суміші. Перемішуємо, беремо цукор, який залишився, і просто ось так ось посипаємо зверху. Перехрестили, накриваємо рушничком і все, чекаємо 8-12 годин. З моменту розчинення опари пройшло 12 годин, і я приступаю до приготування тіста. Додала сіль, ванільний цукор, коньяк, в тісто обов'язково коньяк, далі цедра апельсинів, перемішую. Після цього, ви бачите, утворилася така шапочка, дріжджі активно киснуть, грають, і я додаю борошно. Борошно необхідно додавати невеликими порціями для того, щоб відчувати тісто. У мене пішло рівно 1,5 кг, але їх може піти трішки менше або більше. Спочатку воно таке, як густа сметана, потім я додаю ще борошна і починаю місити тісто руками. Хочу сказати, що тісто за цим рецептом є доволі липким, Але не потрібно цього боятися та лякатися. Я вимішувала його хвилин 20. Після цього беру миску і змащую її олією. Тісто я викладала у дві миски для того, щоб воно могло вільно рости. Адже після того, як ми ось виклали у миски тісто, необхідно його залишити ще приблизно на 1,5 годинки. Тепер тісто добряче збільшилося. Я беру родзинки, які попередньо були замочені в чаєві, і додаю до цього тіста. Також я присипаю борошном. Значить так, в чаєві замочуємо для того, щоб родзинки не забирали зайвої вологи з паски при випіканні. А борошном присипаємо для того, щоб родзинки були по всій пасці, а не тікали вниз. Тепер викладаємо в паперові формочки, приблизно заповнюючи 1/3 від них. Ось такі ми робимо колобочки. Якщо трапляється родзинка зверху, її необхідно сховати, щоб вона не пригоріла. Після цього знову таки необхідно накрити рушничком і залишити хоча б на 1 годинку для того, щоб вони гарно виросли у формах. Одна година пройшла, тісто підросло, і тепер я можу його викладати у духовку і випікати. Разом всі пасочки у мене не поміщаються в духовці, тому я пекла за два заходи. Першу партію пасочок спекла за 50 хвилин, а поки інша чекала своєї черги у формочках. Досить добре піднялося тісто, і тому друга партія спеклася значно швидше, це за хвилин 35-40. Потім я змастила глазур'ю і присипала посипочкою. Ось така вийшла смачна та ароматна пасочка. Не забуваймо самої суті, для чого ми печемо паски. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! З вами були Витрибеньки в мисці від Оксани. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки.